Кібервійна російської злодерації проти України триває вже багато років. Поки російським хакерам не відключили доступ до інтернету, вони продовжують проводити численні кібератаки, і деякі з них, на жаль, виявляються доволі успішними. Як приклади ми можемо згадати Мідок і вірус NotPetya або атаку на Прикарпаття Обленерго. При цьому більшість атак стають можливими не завдяки неймовірній майстерності хакерів, а через людський фактор. Найвідоміший із публічних хакерів Кевін Мітнік, консультант із комп'ютерної безпеки і знакова постать в інформаційній безпеці, став відомим не ламаючи бази даних, а намахуючи систему громадського транспорту. дванадцятилітній юнак так хотів безкоштовно подорожувати автобусами, що вирішив з'ясувати, як працює квиткова система. Спілкуючись із водіями, він дізнався, як позначати ручним компостером потрібну дату і маршрути, щоб квиток виглядав як справжній. Зібравши викинуті водіями невикористані квитки зі смітника, Кевін зміг роками безкоштовно подорожувати всією долиною Лос-Анджелеса. А перший серйозний злам комп'ютерних систем Мітнік провів, зателефонувавши системному адміністратору, назвавшись провідним спеціалістом, і просто попросив надати йому доступ до мережі, що той і зробив. До чого це я? Саме завдяки недбалості персоналу та відсутності у нього базових знань із кібербезпеки наші міністерства, держадміністрації, великі і малі бізнеси, політики і зірки такі вразливі. Кого не спитай, всі мають на комп'ютері зламану вінду, а робочу документацію редагують у піратських версіях офісу. Кілька десят баксів, зекономлені на одній ліцензії, роблять вразливою всю мережу, де працює потенційно заражений комп'ютер. І в потрібний момент її ламають ось такі хлопці, з якими вчасно познайомився офіцер у погонах еф ес бе. Але все це теорія, а що ж там на практиці? Повномасштабному вторгненню русні до України передувала небачена за розмахом кібератака, яку ми пережили в січні двадцять другого. Протягом короткого часу було зламано десятки сайтів державних установ, а у Даркнеті виставили на продаж приватні дані мільйонів українців. Ми з друзями перевірили деякі з цих даних, і вони виглядали як доволі коректні і свіжі. Лаптяногі хакери стверджували, що їх було зібрано із різних джерел, включно із Дією. За даними Мінцифри, Дія даних не зберігає, а лише збирає і структурує інфу із державних українських реєстрів. Якщо вважати, що в архівах дійсно були обіцяні березожерами дані мільйонів українців, то можна допустити, що частина наших реєстрів і була зламаною. Відео про цю атаку є у мене на каналі, якщо не бачили, біжіть дивитись.
У січні навіть дуже оптимістично налаштованим громадянам стало зрозуміло, що часи, коли можна було дозволити собі недо або переоцінювати роль кібербезпеки, залишилися у минулому. І так, я розумію, що з того інтерв'ю Федорова три роки тому вирвали цю фразу і приколупалися саме до неї. Тому давайте подивимось на контекст, а там було сказано таке. Я думаю, що роль кібербезпеки трохи перебільшена. Про неї багато говорять, але по факту назвати якісь реальні кейси кіберзагроз мало хто може. Наведу простий приклад. Коли ми прийшли в офіс президента, ай ті-команда показала дашборд із тисячею атак на день, перевантаженням сайтів і так далі. Через два тижні ми їх звільнили, і нічого не відбувалося впродовж декількох місяців, поки ми збирали нову команду. І частково так і є. З одного боку, навіть мідок оговтався після NotPetya і спокійно собі працює далі. А з іншого, кібербезпека стає сферою, де можна непогано заробляти. І чим більше уваги отримує ця сфера, тим більше грошей отримують підрядники. Вигідно ще й як. Але це не означає, що на цю сферу можна взагалі забити. Тому і треба адекватно оцінювати ризики, що можеш втратити ти як користувач, політик або власник бізнесу, у разі якщо твої дані буде злито в інтернети. Можна відбутися хайпом в новинах та кумедним прізвиськом, а можна втратити гроші і репутацію. А поки ви підписуєтесь на канал, пишете коментар і клацаєте на дзвіночок, нагадаю, що ви на каналі Tokar точка ua, де я розказую простими словами про складні й цікаві штуки. Сьогодні мова про кібербезпеку і чому в умовах війни вона означає також безпеку фізичну. Російські злодерасти щодня додають до кейсів кіберзагроз нові приклади. Вони публікують Д Н О наших захисників, координати критичних об'єктів, а у месенджерах волонтерів та активістів тонами сипляться сумнівні посилання або погрози. Іноді лаптіногі йдуть далі, наприклад, коли вони опублікували приватні дані дружин наших захисників. Як захищати свої дані, кожен вирішує сам, адже централізованої програми захисту від кіберзагроз, наскільки мені відомо, у нас досі немає. Якщо такі є, то напишіть, будь ласка, у коментарі. Восени двадцять другого року громадська організація «Інтерньюз Україна» та канадська організація Equality запустили гарячу лінію під назвою «Надійно». Навіщо? Допомогти українцям вирішити питання цифрової безпеки. Ось лише кілька прикладів запитань. Як захистити від зламу пошту та месенджер? Якими ві пі ен користуватися? Як увімкнути батьківський контроль на телефоні? Налаштувати захист банківського рахунку? Безпечно користуватися відкритими Wi-Fi? Що робити, коли вкрали доступ до Facebook? Я подивився на статистику проєкту і виявилося, що користувачі постійно шукають відповіді на десятки, здавалося б, простих і очевидних питань.
Відтепер одним місцем, де можна отримувати такі поради, стало більше. Фахівці надійно, безоплатно дають індивідуальні консультації у месенджерах. Менеджерка проекту Катерина Цибенко пояснила, що перед запуском гарячої лінії було проведено дослідження щодо того, які проблеми із кібербезпекою зазвичай виникають у людей. Щоби зрозуміти, як допомагати, оператори спілкувалися із волонтерами. І із цих розмов стало зрозуміло, що їм зазвичай ламають акаунти у соцмережах. Хоча та ж двохфакторна автентифікація могла би звести такий ризик майже на нівець. Поради з платформи будуть корисними буквально для кожного – волонтерам, політикам, бізнесменам, блогерам і простим людям, яким, здавалося б, нічого приховувати. Але від зламів не застрахований ніхто. Щоби не ходити навколо, я попросив експерта із цифрової безпеки Павла Білоусова дати кілька порад із безпеки, потрібних кожному.
Погугліть, що про вас знають в інтернеті, та підготуйтесь до цього ризику. Ваш номер відомий усім, тоді заведіть окремий лише для обраних людей та окремих сервісів, ну, наприклад, для банкінгу. І будьте готовими, що загальновідомі канали якраз таки і будуть атакувати. Прив'яжіть сім-карту до паспорту, щоб ускладнити її перевипуск або зробити якісь інші операції сторонньою особою. Встановіть складний код розблокування сім-карти та гаджетів. Це не має бути чотири нулі або один два три чотири. Якщо гаджет має біометричні датчики, там відбиток пальця, сканування обличчя, використовуйте їх у громадських місцях. Так ваш код розблокування ніхто не зможе подгледити або що, щось ще з ним зробити. Е, налаштувати резервні копії обов'язково треба, і в разі втрати пристрою ви зможете легко їх повернути і продовжити ними користуватися. І тут дуже важлива штука, як віддалене керування гаджетом. Налаштуйте його заздалегідь, і ви будете мати інструмент, який допоможе знайти пристрій або видалити дані, якщо ви бачите, що вже цей гаджет не повернути.
Згідно статистики, десять відсотків запитів стосуються блокувань у соцмережах. Решта – це проблеми із девайсами, поради щодо ві пі ен чи антивірусу та месенджери. Разом із тим бувають і нерелевантні до цифрової безпеки запити. Користувачі питають про гуманітарну допомогу або як виїхати із окупованого Бердянська до Запоріжжя. Оператори відповідають на усі запити і за можливості переадресовують їх на інші гарячі лінії, де могли би вирішити подібні питання. Якщо щось не зрозуміло, стукаєш до чату з оператором за консультацією. На сьогодні на платформі працюють десять операторів, що відповідають у месенджерах Signal, Telegram або WhatsApp. Оператори на зв'язку із восьмої ранку до десятої вечора у робочі дні. Хоча писати можна будь-коли і питання опрацюють у порядку черги в робочий час. Прихильники повільного спілкування можуть лишати запити у формі на сайті. Фахівці також можуть провести навчання для представників громадського сектору чи журналістів. Треба лише попросити.
Проєкт «Надійно» втілюється в життя громадською організацією «Інтерньюз Україна». А розказую все це я у межах спецпроєкту «Цифрова екстрена підтримка громадянського суспільства в Україні», що фінансується Міністерством закордонних справ, торгівлі та розвитку Канади через канадську неприбуткову організацію Equality. Нещодавно ми також разом із ними робили відео про найбільшу децентралізовану соцмережу Mastodon, куди після численних вибриків Ілона Маска переходить все більше людей із твіттерів. Поки триває війна, ми втомлені і у стресі можемо допускатися помилок. І такі ресурси, як «Надійно», допомагають закрити для себе принаймні одне питання – цифрову безпеку. А вільний час витратити на те, щоб задонейтити Зе Ес У і працювати над саморозвитком. Нам же ще Україну розбудовувати. Побачимося!